Всім привіт! Приготувала сьогодні не то аджика, не то якась ікра, але дуже смачна заготівка із синіми баклажанами і із помідорами. Якщо вам цікаво, зайдіть і подивіться, як її готувала. Дуже швидко, а смачно і ароматно на всі сто. Ну що, я взяла, уже, я зараз скажу, в обрізаному вигляді, скільки в мене три з половиною кілограма баклажана, чотири кілограма помідор, перець болгарський штуки чотири-п'ять візьміть е, для кольору, щоб сама оця заправочка була, тому що помідори не дадуть такий колір, а червоний перець саме дадуть такий гарний і трішки присмак, і колір. Я вз-, підготувала п'ять перця чилі, але буду перекручувати і бачити, і півтори-два стакани часнику потрібно для цього рецепту. Що я зараз роблю? Перш за все, е, помідори разом з перцем, з усім перекручую. Якщо хочете, щоб не було насіння, будь ласка, на струмок. Я перекручу це все на м'ясорубці, тому що це саме такий простий, як кажуть, знаєте, селянський рецепт, тому все там може бути і насіння, і трішки десь шкірочка. Я перекручую це все на таку велику решітку, як ми робили з вами аджику із перцю. Баклажани, це за бажанням. Хочете чистіть, хочете не чистіть. Е, мені, чесно кажучи, оця шкірка, вона мені дуже така, знаєте, я її відчуваю. Краще нехай баклажанчик трішки подальшому розвалиться, але не буде оцього поліетилену. Значить, я нарізаю баклажан кубиком десь півтора на півтора і присолюю. Але я вам все покажу. Перше, що я зараз буду робити, це часнику начищу, тому що часнику в мене ще немає. І поріжу баклажан і присолю десь дві столові ложки і залишу на годинку, щоб баклажанчик постояв. Я чищу. Зараз я цю мисочку трішки приберу, щоб мені було зручніше, тому що баклажани дуже-дуже великі в мене вимахали. Як ви там уже їх будете нарізати, це ваша справа. Дивіться, який прямо м'ясо баклажанове. І потім сіль і заллю холодною водою, щоб оце насіння, яке по можливості, щоб воно вимило, щоб його було менше. Тому що нарізала. Ну, у мене тут десь три літра води, тому я взяла три такі три пригоршні солі. Посолила, буду перемішувати, і нехай отак воно постоїть годинку. А поки що я всіх збираю, всю сім'ю, чистимо часник, тому що він у нас такий дрібний, зовсім дрібний. Так, я сині на сито, і подивіться, я ось зараз переколочу, скільки тут зерняток. Це вони всі були там. У нас помідорів дуже багато, а тобі ще й сині були.
Я не знаю, <laughs> зараз я чую ваше запитання, якщо ці насіння зібрати, то вийде із них розсада? Я думаю, що да, тому що вони такі вже стиглі. Все, це нам не потрібно, і, і баклажани я не промивала. Я скуштувала, мені вони на сіль нормальні. Така велика сковорідка, я наливаю олійки, ну, дві столові ложки, але старайтеся не всі баклажани сюди висипати, щоб вони не, не руйнувалися в, одни, в один шар. І так поступово все це пересмажуємо. Зараз нагріється, я додаю і потім окрему миску складу. Е, хоча ви можете брати і висипати, прямо поставити тут казан і прямо сипати в тут томатну нашу заправку. Так я зроблю, дивіться, я поставила. Зараз туди додам сіль, цукор і хай потихеньку ввімкну, хай потихеньку воно нагрівається, а потім уже коли цукор і сіль розтане, ми додамо баклажани, щоб вони були такі шматочками. Отак і зробимо. Я думаю, олійка вже нагрілася, і в мене баклажанчики прямо тут стоять. І потім беру і відправляю сюди. Кількість цукру тут вже дивіться, можливо, трішки потрібно буде додати, які у вас помідори. У мене солодкі гарні, тому поки що півтори склянки. Далі додам три столові ложки солі, це пів склянки. І враховуємо, що у нас баклажанчики ми не промивали, вони там теж солоні. На один літр води у нас йшла столова ложка солі. Це окремо. Зараз ми вже готуємо по смаку виводимо. Так, перемішую. І хай це закипає потихеньку. Ми, поки воно закипить, ми пересмажимо всі наші баклажанчики. Все, додаю олійки і обсмажую всі баклажани. У мене ця маса ще холодна, маленький-маленький вогник. І це дуже гарно, тому що я відправляю гарячі баклажани, і вони в холодній цій рідині, вони гартуються, щоб вони не розлазилися. А щоб смажити, дивіться, другу порцію я зовсім мало налила олії і дуже гарно обсмажується. А так, якщо багато олії, воно просто, знаєте, вариться в тій олії. Так, синенькі баклажани я всі вже обсмажила. Зараз вибираю, вже там під казаном ввімкнула сильний вогонь. Зараз сюди трішки налью, щоб зібрати оцей жирок цієї томатної нашої заливочки. Отак. Вимикаю. Оце саме смачне. Зараз часник так підсмажиться, і оце саме дасть такий смак і аромат.
Все, додаю це до цієї маси і чекаю, поки закипить. Закипить двадцять хвилин варимо і потім розливаємо по стерилізованих банках і закутуємо і під ковдру. Сюди додамо ще оцет, і я додам ще перцю сухого чилі, тому що мені замало тут е, остроти. Все я вам покажу. Так, я додам зараз отакий перець у мене сухий є, тому що мені замало гостроти. І чорного меленого перцю я сама подрібнюю теж чайну ложку. Ну що, потихеньку кипить, ви можете кип'ятити це двадцять хвилин і достатньо. У мене кипить п'ятнадцять хвилин, я додаю чотири столові ложки оцту, дев'ять процентів, отакий самий звичайний. І ще п'ять хвилин і буду розливати по банкам стерилізованим. Все, розливаю по банках, кипить, закручую і під ковдру. Що, подивіться, скільки вийшло багатенько. Так виглядає ця заготівка. Я ще раз повторюю, я навіть велику таку банку закрила, тому тоді відкрию її. Ми зараз скуштуємо. А це, дивіться, скільки ще одна баночка півлітрова я залишила в холодильнику, тому що в мене дуже полюбляються і з борщем, і просто так, і з м'ясом. Дуже-дуже смачно. Ну що, ми зараз давайте скуштуємо. Ну що, я взяла маленький кусочок хліба і будемо куштувати нашу смакоту. Я то вже куштувала, але разом з вами обов'язково дивіться, який колір гарний, ароматне і дуже смачне. Особливо, коли холодне, м-м, як смачно. Мені б, звичайно, ще більше гостренького перцю, але я роблю не тільки для себе, а для всіх. Запрошую вас переглянути це відео і обов'язково приготувати. Діліться відео в соцмережах, підписуйтесь на мій канал, на сімейний канал «Життя без кастрюль». Будь ласка, приходьте, дивіться і саме головне, готуйте. Здоров'я вам, миру і гарного апетиту. До побачення!